Всім привіт! Хочу ще швидко показати вам оцю нейронку. Вона в нас теж працює на основі Stable Diffusion, потім буду показувати фокус, і ви впізнаєте теж якісь спільні риси. Але вона безпосередньо зроблена для того, щоб одягати моделей у певний одяг. На безкоштовній версії ви не можете підвантажувати свої моделі, а тільки використовувати їхні. А на платній ви можете цілком завантажувати свої. Так, зараз ми подивимося, як це працює. Ну, наприклад, ми обираємо фото, так, обираємо спочатку їхню, оцю. Нам потрібно тут обрати, та, у нас тут є показано, що в нас є top garment, та, це верх, і також сюди входять плаття, і є низ, сюди в нас входять штани, спідниці, шорти, все решта. Ну, тут важливо зрозуміти, що плаття йдуть вверх. Ми можемо також обрати щось з їхнього асортименту, це ні на що тут не впливає, щоб попробувати функціонал. Далі ми просто натискаємо Run. Отут у нас проходить генерація, та вже знайомий вам Gradio грузиться, можна впізнати оці його лоудери. І зараз воно буквально за хвилинку, воно нам показує, ага, тридцять секунд показує. От, все, наша дівчина одягнута в це плаття, яке ми додали. Ну, окей, давайте подивимося тепер, що ми можемо зробити з нашим одягом. Тут я от завантажила, наприклад, з сайту Gucci, та, якийсь їхній верх, якісь їхні джинси. І зараз будемо нашу дівчину, візьмемо, давайте іншу. То у нас тут ще є інша якась. Так, і тепер завантажимо сюди так само. Так, каже, що багато зараз запитів, але, в принципі, сорок секунд це цілком, цілком прийнятно. Процес іде. Як і на будь-якій нейронці, може бути в якийсь момент вона більше навантажена, в якийсь момент менше навантажена. Поки воно тут вантажиться, подивимося, що в них є на сторінці, та що вони от, е, якби стверджують, що тут можна взагалі якісь видумувати ідеї, е, взагалі, та, бачите, одягнули її он у фрукти, е, брати, наприклад, зображення, тут показується згенероване зображення дівчини і переодягнули її в такий самий одяг, як була ця в нас одягнута дівчинка. Так, тут у нас є кадр з мультика, її теж переодягнули в костюм. Е, ну, насправді воно працює ще не ідеально, але це все пізніше ще можна поправити у фокусі. Е, знову наголошую вже в черговий раз, що в нас важлива зв'язка нейромереж, а не кожна нейромережа по окремості, тому що, власне, можна тут згенерувати, потім виправити якісь такі м- невдалі нюанси, виправити у фокусі і тоді отримати дуже крутий результат.
Фактично ідеальний. Отут можна ще до чогось придертися в результатах. Зараз ще ми попробуємо свою модель завантажити і подивимося. Так, отут маємо результат. Просто подивіться, наскільки це круто. Будь-який одяг можна таким чином приміряти. Або одягати моделей так, в свій, в свою колекцію одягу. Теж як готовий варіант згенерувати собі моделей, ну, якихось абстрактних, та, які так само, як вона, стоять просто на білому фоні. Тобто не конкретну людину, а згенерувати суто для шоукейсу вашого, наприклад, бренду одягу. Е, згенерувати ви можете це як у Midjourney, так і в Leonardo, так і в Stable Diffusion, так і в Focus, який ми ще будемо розглядати. І потім прийти сюди і поодягати їх в одяг вашого бренду. Для того ви можете для себе згенерувати і зовнішність будь-яку, і там колір волосся, е, взагалі там взуття будь-яке. Тобто ви можете впливати на усе і потім брати і тут їх одягати. Наскільки це може спростити там процес виробництва контенту. І так як в мене куплений тут їхній план, хоча додаток поводиться дуже дивно, так, він мені пропонує постійно апгрейд, хоча в мене в білінгу видно, що в мене advanced план. Е, ну, це таке, воно буває глючить. Взагалі ще досить так е, працює, о, будь ласка. З ним це буває, тобто ви не лякайтесь, ми завжди пам'ятаємо, що це експериментальний софт, він деколи любить впасти, е, але тим він і крутий, що ми тут першопрохідці. Е, отже, ми тут попробували та, з дівчиною. У нас далі тут є Upload Model, тобто ми можемо вже підвантажити свою модель. Ось воно тут є приклад, та. Ми тут можемо завантажити half body та верхню половину тіла. Е, є full body, це вже людина у повний зріст, і, в принципі, в нас є е, приклади. І в нас же тут є якісь регулятори. Та? Ми можемо регулювати steps, це як в Deforum, в автоматику, як всюди. Бачите, ви вже впізнаєте цей геніальний інтерфейс, так, <laughs> зі своїми шрифтами характерними, зі всім, ви вже з ним знайомі. Є Guidance Scale, це теж наскільки в нас наше зображення там має слідувати нашому моделі і е, нашому одягу. Тут я би не викручувала. Також є seed. Якщо у нас на рандомному seed і не виходить, ми можемо, в принципі, виставити якийсь фіксований, ну, якийсь зафіксувати. Я хочу вам показати, як я би радила з тієї ситуації виходити. Наприклад, в мене є бренд одягу, і я хочу, дуже хочу згенерувати собі колекцію з моделями. Що я роблю? Для початку я беру їхній зразок моделі і кидаю її в Midjourney через Describe. Все у зв'язці. Завжди все у зв'язці. Так.
Ось, що воно нам пропонує? Full body shot, Korean woman, Т Т Т Т, top jeans, against the gray background, natural lighting, студія. От чудово. Ми можемо, в принципі, будь-який з тих промптів взяти. Тільки єдине, я би. Так, а ну, дасть мені його підправити? Так, дасть. Е, Так, ми напишемо е, Ukrainian, можна писати ще Caucasian, це те, що, ну, якби це от жінки нашого регіону. Так, е, against white background with natural lighting. Так, high resolution photography, aspect ratio. Так, все і залишаємо. Все. І генеруємо. Генеруємо собі модель для нашої колекції, яку ми будемо переодягати, тому що, ви бачите, реальні фото, вони не генеруються. Так, ми вже бачимо, що нам не подобається. Так, добре, ми зробимо Imagine All. Подивимося, що нам запропонує Midjourney, бо нам треба в повний зріст. Що конкретно йому не зрозуміло в словах full body, тяжко сказати. Але раз він такий вредний, е- зараз у нас є на цей випадок рішення. Добре, не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Насправді на це є рішення. Дивіться, ми збільшуємо ту модель, яка нам сподобалася, і просто її зумимо. При цьому у нас зберігається співвідношення сторін, але ми побачимо її ноги і зможемо її переодягати. Вона у нас буде в такому форматі, в якому нам треба. Ми можемо zoom out, нагадую, як в два рази, так і в півтора, так і custom zoom, подивитися, що нам тут, власне, треба. І зараз вона у нас згенерується з zoom out, і ми зможемо її використати у нашій програмі. Так, я хочу взяти ось цю, ми її збільшуємо. Ну, тут можна далі е, намагатися зробити, щоб ще ноги були видно. Але це не є принципово, тому що ми можемо її взяти для верху, для моделі, яка у нас відповідає ось тут за верх. Так, оцю ми відтираємо звідси, йдемо в наші завантаження. І з завантажень беремо нашу дівчину. У нас готова модель. Е, і будемо її переодягати, та, в принципі, в що-небудь можемо її переодягнути. Е, так, ми це теж закриємо, теж одягнемо її, наприклад, в, що в нас тут було? Ось у нас тут був светрик. Так, і натискаємо Run, щоб нарешті побачити її ноги. Так, все, дівчина наша одягнулася, бачите? Ідеально. І теж зберігається вигляд товару. Е, можемо ще пробувати Робити більше steps та більше опрацьовувати наше зображення. Е, тоді результат мав би бути якіснішим, але відповідно і довше по часу. Так, і тут внизу, в принципі, теж е, можна собі згенерувати модельку, а можна використати їхні, так, і просто одягнути там якийсь умовний е, верх, тільки головне, щоб воно тут співпало, upper body, та, та, переодягнула. Тобто цілком робочий інструмент, яким можна користуватися. Так, одягнула її футболку, тут дещо можна поправити е, отут, е, вже, наприклад, в іншій нейронці, але загалом систему зрозуміла.